Напередодні Дня Незалежності України Миколаївський академічний художньо-драматичний театр підбив підсумки минулого театрального сезону та розповів про плани на новий. Зокрема, у цьому півріччі вся команда театру працюватиме над створенням десяти прем'єрних вистав, розповідає директор художній керівник Артем Свистун.
До Дня Незалежності ми підготували моновиставу з Ольгою Сторожук авторстві Людмили Оспадової «Бо я і є Україна». Це перша прем'єра, яку ми презентуємо. Далі ми відкриваємо традиційний сезон в укритті і загальне зустрінемо в Миколаєві фестиваль «Мельпомена Таврії», який відбудеться в вересні цього року. І Миколаївський академічний художньо-драматичний театр стане таким основним майданчиком для проведення цих заходів.
Ба більше, попереду гастрольні тури по містах України, тож театр уже розпочав підготовку до них, каже Артем Свистун. Однак вже зараз усі охочі можуть відвідати моновиставу «Бо я і є Україна» з Ольгою Сторожук у головній та єдиній ролі.
Я хотіла відчути підтримку. І я її знайшла, я її відчула. Мене раптом осяяло розуміння, як ми всі українці маємо вести себе, щоб весь світ казав про незламність нашої нації. Ця війна, як і будь-яка інша, рано чи пізно закінчиться. Головне, ким кожен з нас з неї вийде.
Історія розповідає про українську біженку за кордоном, чиї батьки перебувають в окупації, а близький друг захищає країну на фронті. Колектив театру створив моновиставу, що відображає долю багатьох українських жінок та є своєрідним нагадуванням про те, що війна досі триває.
Завдячуючи нашим хлопцям і дівчат Збройних сил України, які дають можливість нам працювати, служити мистецтву, а ми, відповідно, будемо тримати моральний дух миколаївців і гостей міста Миколаїв.
Крім того, серед планів співпраця з театрами та режисерами різних міст України. Тож колектив Миколаївського академічного художньо-драматичного театру запрошує усіх поціновувачів театрального мистецтва на вистави. Обіцяють, що буде чимало цікавого. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».